Вітаю вас, друзі, вітаю ввечері. Так вийшло, що сьогодні не зміг я бути в двадцять нуль нуль, щоб провести стрім. Ну, такі обставини. Ну, нічого, будемо в суботу буде стрім. А сьогодні ми просто поговоримо про одну цікавішу, цікаву ситуацію, про завтрашній день. Ми дуже рідко розмовляли з вами і взагалі я намагаюся це не робити, щось наперед, щось, якісь там прогнози чи якісь там обговорювати не збувшися ще події, але те, що буде завтра, воно вже анонсовано всіми і воно повинно бути. А говорю я зараз про те, що наші зрадники, мерзота наша вже з Запорізької, Херсонської області, Д Н Р, Л Н Р прибула в Москву і вже сьогодні, е- скоріше за все, а може завтра зранку, скоріше за все, сьогодні ввечері буде зустріч з Путіним, чи ще там з кимось будуть розмовляти, і завтра Путін, е, ну, будуть приймати їх в Росію. Е, начебто на, е, по висновку того референдуму, що у них е, не був. Я вважаю, це був не референдум. Та хто нормальна, яка нормальна людина вважає те, що у них проходило, за референдум? Ну, ось завтра будуть вони їх приймати. І завтра по їхнім даним, по їхнім хотілкам, по їхнім бажанням вони стануть начебто Російською Федерацією. Про це ми будемо говорити далі. Що робимо ми? Завтра наш президент Володимир Олександрович Зеленський скликає Раду Р Н Б О. Те порядка денного поки не знаємо, але, але будемо чекати, що там буде. Що там буде. І зараз так бистренько пройдемося по таким подіям, а далі поговоримо про, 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 про завтрашній день в Росії. Фінляндія закриває кордон для росіян-туристів з тридцятого, тобто завтра. Е, таке, знаєте, така, така причина, ну, взрыв на Северном потоке. Ну, закриває, закриває, і хорошо, і хай закриває. Російський пропагандист Тигран Кеосаян, знаєте, призвав бомбити гражданську інфраструктуру України. Це от надалі, щоб ви розуміли, хто такі росіяни. Є там росіяни, а це взагалі не, не, росі, не росіянин, це взагалі якийсь, як вони називають, чурбан. Ну, звісно, вони так називають. Вони ж всіх називають чурбанами, всіх середньоазіатів, кавказців. Це ж їхнє. Нас хахлами, їх чурбанами, Північні народи чукчами і так далі, і так далі. Для них же всі, для всіх, для них ми це, знаєте, як сміття ми для них. Так ось цей чурбан для росіян сказав, що треба бомбити нас і гражданську інфраструктуру, і лікарні, і, і, і дитячі садки, і електростанції, і так далі. Ще що, Польща. Польща готується до війни, це вже серйозно. Польща об'явила набор в армію по всій державі. Для подачі заявок на, на вступ до армії там є деякі документи, вона написала, що потрібно, там удостоверення особистості, ну, освіта. Заробітна плата буде чотири тисячі п'ятсот шістдесят злотих, це поки буде обуч... навчання. Далі, далі буде саме. Проект називається «Тренуйся з армією». Ну і у нас же ж в Україні все як завжди. Накінець-то у нас не, не заспокояться оці чмари, чмоні, е, я не знаю хто, бариги, е, не знаю, як їх називати, просто не знаю, не хочу. Тимошенко подарувала е, скору допо- машину скорої допомоги запоріжцям. Я радий за запоріжців, я радий, що подарували, а що такі скорі не, не потрібні на передовій? І в Харкові там барига зібрав якийсь... Ладно, не будемо далі. Підемо далі про те, що за... А, я хочу, друзі, подякувати сразу, а то потім я забуду за донати, що за донати, донейти. Я не знаю, як це вірно по-українськи. Ось за донейтери сьогодні всі три донейта – це чоловіки. Джантеміров Василій, щиро дякую, Силя Івану і Войтенка Сергію. Дякую. Що я можу сказати? Дякую. Що з ними, ви всі знаєте. Що, ви, що я роблю з ними, ви знаєте. Довіряєте, вірите, і я довіряю своїм хлопцям. Так що йдемо далі. Ну, ось завтра приймуть е- оці, оці наші території, наші областя, наші землі е- росіяни по своїм дебільним, злочинним, злочинним порядкам, злочинним законам будуть приймати, злочинною тою Думою, Федерацію будуть приймати в їх свій состав. Вони вже анексували Крим і будуть робити це, це точно так. Але тут уже трохи не так. Тут трохи вже інше. Тут вони вже хочуть, вже погрожують ядерною зброєю, хімічною зброєю. Тут вони погрожують всім. Так от, Вони їх приймуть. Це факт? Факт. Вони їх приймуть і завадити ніхто не може. Для себе вони їх приймуть. Вони приймуть їх для себе, але не для нас і не для світу. Вони скажуть, що це тепер ми, а ми все це. І далі все по підручнику. Знаєте, ми захищаємо, це наша територія, це наші люди, це наші, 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 наші і наші. Буде таке? Буде. Що вони будуть пропонувати нам? Ну, по-перше, зупинитися і не воювати за свої землі. Не обороняти свої землі, не визволяти свої землі. Це вони будуть припиняти, пропонувати нам. Якщо ми не зрозуміємо, що вони будуть робити? Вони скажуть, ми будемо знищувати ваші електростанції, ми будемо знищувати ваші е, мости, ми будемо знищувати ваші лікарні, ми будемо знищувати ваші школи, освітні е, і так далі, і так далі. Е, можуть вони це зробити? Щось можуть. Це війна. Щось можуть. Але так як вони там е, розкидали пропаганду, ми їх стеремо з лиця землі. Ні. Ні, друзі. Ні. Вони можуть тупотіти і так далі, і так далі, і так далі. Друге, що вони можуть, це вони вже роблять. І вони отримали відповідь і від Сполучених Штатів, і від всього світу, це е- ядерна зброя. Можуть вони її е- застосувати? Так можуть. Так можуть. Що, що, що ми повинні робити? Ось що ми повинні робити, да? Ну, як дехто каже, дехто пропонує зупинитися і підписати, наприклад, Мінськ три, як підписав Порошенко. Ми готові це робити? Я ні. Я не знаю, хто готовий підписати Мінськ три. Якщо хтось готовий, ну тоді вам в Росію. Іншого нема. Ми можемо просто віддаляти їх від себе далі, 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 далі. Не, не, не потрібні нам росіяни. Не потрібна нам Росія. Повірте, не потрібно. Президент сказав класно. Ми будемо без газу, ми будемо без їжі, ми будемо без світла, ми будемо без води, ми будемо без всього, але і без вас. Не може, не треба нам, щоб у нас щось було, повірте. Це буде, це буде найгірше, коли у нас буде світло там, те-то, те-то, і будуть тут росіяни. Це гірше, чим бути без чогось. Готовий я на це? Я так.
Готова моя родина? Так, готова. Тому не треба нервувати, не треба корвалолов, не треба, що там у нас, <laughs> хватати за серце. Все буде добре. По-перше, хай спробують ще застосувати ядерну зброю. Хай вони ще спробують. Не так то це все, як казалось би, легко. Хай спробують. Нічого не буде. Повірте мені, нічого цього не буде. Далі. І що ми можемо ще? Ми можемо просто робити свою справу. І визволяти свою землю. І зрозуміти на кінець-то. Ось я трохи там виділяв деяких ось, ну, начебто росіяни, начебто гарні, не то що гарні, а можна їм довірити. Ну, в принципі, я одного Невзорова виділяв. Я його слухав давно, мені подобається його, е, взагалі його професіоналізм, його розум, а й розум є, і хитрість, і розум, все там є у Невзорова. Мені це подобалось, як він веде свої передачі, як він розмовляє, як він доносить свою думку, але ось я е, впевнююсь, що вони всі русські, росіяни, вони всі імперці. Ось дивіться, Ходорковський. Він сидів в тюрмі більше, е, Путіна його посадив десять років. Що він сказав? Він сказав, е, Північний Кавказ – це Росія, це російська територія, і ми її приєднали дуже давно, це історично. Це те ж саме, що каже Путін. І якщо щось, то я візьму автомат і піду воювати, щоб Північний Кавказ залишився в Російській Федерації. Це добрий русський. Ходорковському можна казати, що він за Україну? Ні. Невзоров, якого я вже казав. Але у нього ефіри з Гордоном, з Геращенко, у нього ефіри з ким тільки там. Потім він сказав, що готовий скрестити саблі з нашим президентом, від, від котрого отримав паспорт громадянина України і не приїхав сюди. Я е, все-таки вважав, що він приїде сюди. Приїде. Я вообще, взагалі вважаю, якщо ви росіяни і ви бажаєте нам перемоги, і ви бажаєте нас рівними, ви повинні бути тут. Всі. Не сидіти в Ізраїлі, в Іспанії, у Франції, в Італії, в Німеччині, в Австрії. Ви сюди повинні всі приїхати. Чому ви звідтіля? Чому Собчак називає нас, українців, уже нацистами, коли наші люди е- обурилися, що їхню Водянову Зара позвала маніке, манікенщицею працювати? Чому Швець Швець скрізь возвеличує Смішка, Спарц, Гордона, Биков, да, якого ми кажемо, письменник такий. А він каже, потрібні російські школи, чому нема російських школ в Україні? Друзі, друзі, змінювати і думати, і змінювати своє бачення, це не, це не те, що не стидно, це, це, це потрібно, коли ти бачиш, переконуєшся, аналізуєш, дивишся, але це потрібно робити самому. Слухати Ляшенка, слухати того, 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 того і робити висновки. Ви дивіться, вони все одно нам не допоможуть. Чим нам допоміг хоч один з цих російських? Окрім того, що ну, туди ходять наші, я вже й наших не дуже, хто ходить до них на передачу. А ви подивіться, всі наші інтернет-канали забиті росіянами. Всі. А що сказав навіть Піонтковський, росіянин, і то сказав, хто Путіна привів до влади? Ліберальні російські громадяни. Ліберальне е- общество, общество, да, це, що вважає себе ліберально-опозиційним обществом. Они привели не сварщик, не тракторист, не, не кто-то другой, а от ліберали привели Путіна до власті. Все, на цьому я хочу, друзі, закончити. І побажати вам добра, а ще попросити обов'язково розповсюдити, лайкнути, поділитися і бути на дзвіночок натиснути. Точно. Все, до завтра. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.